Аня, я тебе вітаю з днем народження. Я піднімаю цей великий келих за тебе. Я тобі дякую за все, що ти для мене зробила. Дякую, що ти є в цьому світі. Це великий подарунок цьому світу. І дякую за твою мудрість, позитив і доброту. Вітаю тебе і бажаю тобі здійснення твоїх мрій в здоровому тілі. Це чай. Розкажеш, як ти відсвяткувала. Так, я зараз Ані буду пакувати посилку. Так, буду відправляти їй ось такі. Мама зробила зефір, потім печиво медово-імбирне і печиво з насінням. Зараз спакую цю коробку. І Аня буде смакувати. До неї їдуть друзі. Ось, і вона отримає дуже-дуже скоро. Так. Так, зараз піду на почту відправляти. Так. І так. А ще в мене є штолін, але я не знаю, він не поміститься цілим, я її відріжу. Штолін, це мама теж робила. Так, все, йду відправляти Ані посилку.
Так, поки Олі роблять масаж. Розпаковка. Кафе Миколаїв. Зараз. Так, і так, пряники. Так, це прямо реклама кафе в Миколаєві. Кав'ярня. Так, це зараз печенька.